Нині атакували російські військові територію України, регіони України, атакували безпілотниками вночі. Про наслідки цієї атаки будемо говорити з Юрієм Ігнатом, речником Повітряних сил України. Пане Юрію, добрий день, слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розкажіть, будь ласка, нам трошки по цифрам, чим, звідки, як і скільки атакували нас російські загарбники, і що з цього ми змогли ліквідувати?
Ну так, про наслідки, мабуть, місцева влада так вже опікується, так, Хмельницька, тому що так, йдуть уже там ліквідація цих наслідків, нам, мабуть, і надається допомога, якщо є там потерпілі, так, тому з розумінням ставиться, слідкуємо за їхніми новинами.
Ми впродовж ефіру так теж про це говоримо.
Щодо бойової роботи, так, атаковано шахедами, чергова атака з різних напрямків. Ми можемо лише вказувати напрямок. Ворог, зрозуміло, що ці мобільні установки для запуску використовує так, для того, щоб запускати там, де його не чекають, так би мовити. Ну, на жаль, от не всі дрони цієї ночі знищено. Знищено 17 із 21, 4 є влучання вже, ну, в Хмельницькій області. Крім того, знищено «Орлан». Ми напередодні, буквально вчора, так говорили, що лінія бойового зіткнення по всій території, особливо на східному та південному напрямку, дуже насичена ворожими БПЛА. Вони постійно проводять повітряну розвідку, ну, дивляться, можливо, чекають якихось активних дій з боку наших військ, тому все вивчають, деталізовано вивчають з повітря. Так, повітряна розвідка, ну, ви розумієте, наскільки це важливо на сьогоднішній день. Ну, крім того, повідомляли ми, що знищено 4 ланцета завчора повітряними силами. Теж вчора знищувались і ті ж розвідувальні БПЛА. Ну і авіація працює по всій лінії фронту, особливо на східному напрямку. Десятки літаковильотів наші льотчики здійснюють, винищувачі здійснюють винищувальне прикриття, тобто ударних груп бомбардувальників та штурмовиків. А ті, у свою чергу, б'ють по військах, даючи можливість вогневої авіаційної підтримки нашим наземним військам, даючи їм можливість більш ефективно знищувати окупантів на найбільш гарячих напрямках.
Уточню щодо влучань. 4 влучання і всі в Хмельницькій області, правильно?
Ну, із 21 дрона, так, знищено 17. От, власне, ті прильоти, що були баражуючих боєприпасів, зафіксовано саме на Хмельниччині.
Розкажіть, будь ласка, яким чином зараз от окупанти маневрують цими безпілотниками, щоб дійти, скажімо, до західних областей?
Ну, я вже казав, що запускають з різних напрямків. Ми не виключаємо будь-який напрямок. Були шахеди раніше ще із Білорусі запускались. Ми вже забули, але це було. Так, по руслу Дніпра вони заходили і таким чином атакували Україну. Про роботу протиповітряної оборони ми ж розуміємо, бачимо недавнішні новини, так, були те, що на 90% знищується. Ми буквально вчора про це говорили, так, щоб не говорити про всю систему ППО, треба дивитися, конкретно розбирати кожну атаку.
Угу.
Кожна атака ракет чи дронів. Колись робота ППО є успішною, а навіть 100%, так? Ну, але ми не можемо говорити про всю територію України, що вона захищена саме на 90%. Вони будуть вибирати маршрути, вони будуть робити все для того, щоб подолати систему протиповітряної оборони нашу. Це ці засоби, якими вони атакують, і баражуючі боєприпаси, і крилаті ракети, вони створені для того, щоб, власне, долати нашу ППО. Вони летять низько, вони використовують рельєф, використовують русла річок. Ворог намагається якомога більше пройти дистанції, якомога скритніше для того, щоб вразити ті об'єкти, які вони собі обрали для цілей. Тому ефективність роботи протиповітряної оборони залежить від багатьох чинників та факторів. Перш за все, це засоби виявлення ворожих БПЛА та ракет, а також засоби ураження, які в достатній кількості повинні бути на різних напрямках, в різних областях, ну і від злагоджених дій наших людей. Ну, як бачите, все робить все можливе, і органи військового управління, і люди на місцях для того, щоб якомога більше цих дронів знищувати. Робота, 17 із 21 – це доволі ефективна робота протиповітряної оборони і з тим, що ми маємо на сьогоднішній день.
Пане Юрію, оскільки ця інформація прозвучала у нас в ефірі, я не можу вас не уточнити, але з розумінням поставлюсь до будь-якої відповіді. Ми говорили з авіаційним експертом і колишнім інженером-випробувачем конструкторського бюро «Антонов» про вибухи в Луганську, і він припустив, що теоретично такі цілі ми можемо атакувати далекобійними ракетами Storm Shadow. Як ви можете це прокоментувати, якщо можете?
<clears throat> Давайте відокремимо вибухи в Луганську і від того, що можна розповісти про ці ракети. От я цю інформацію,
Угу. Ну, він припустив, я скажу прямо, він припустив, що це була така ракета.
ну, це його там заяви, зрозуміло.
Угу.
От ми можемо говорити про ці ракети, це вже півроку дискусія йде про те, що партнери мають нам надати ці ракети для того, щоб ми мали, так би мовити, довгу руку. Так само говорять і про Атакамс, так, до реактивних систем залпового вогню Хаймерс та МЛРС.
Так.
Ну, всі поєднують ці ракети чомусь, так, Їх поєднує лише дальність застосування, вони далекобійні, але ракети зовсім різні. Атакамс – це у нас ракета балістична, вона запускається з наземних установок, а Storm Shadow чи Скальп, який називають французи, так, це ракета повітряного базування, яка теж може долати велику відстань, запускається з літаків. От крилата ракета і балістична ракета. Безумовно, і то, і то нам дуже-дуже потрібно. Зрозуміло, для чого. Нам потрібно вражати тилові пункти управління ворога, вражати його логістику для того, щоб, ну, зрештою, знекровити війська, виснажити їх і виграти цю війну. Тому що, ну, від постачань ворога як пально-мастильними матеріалами, боєприпасами та навіть харчуванням залежить боєздатність війська. Тому те, що в нас можуть з'явитись такі ракети, про що вже оголошено так нашими партнерами, це дуже серйозний крок вперед.
Угу. Так.
Але нам потрібно ще, окрім засобів ураження, нам потрібен ще літак. Я не буду переставати говорити в кожному ефірі, без нього ніяк. F-16 потрібен для того, щоб протидіяти російській авіації, завоювати перевагу в повітрі.
Дякую вам. Ми вас почули. Юрій Ігнат, речник Повітряних сил України. Ми говорили, зокрема, про ті вибухи, які лунали сьогодні на території наших областей, зокрема в Хмельницькій області. На жаль, там маємо 4 влучання. Атакував ворог нас безпілотниками.